Для того, щоб приготувати домашній квас з бузини або домашнє шампанське, можна так сказати, потрібно основний інгредієнт – цвіт бузини. Бажано шукати її десь в місцях подальше від дороги, від якихось підприємств і тому подібне, щоб воно було чисте. Ось знайшов непоганий кущ. Ось такого плану потрібні суцвіття. Не ось такі, які ще не розкрилися, а саме вже такі з квіточками, де вони порозкривалися. Бо саме в них містяться натуральні дріжджі, через які потім напій починає газувати. Якщо потрясти суцвіття, то можна гарно наблюдати, як осипаються саме оці природні дріжджі, які потім призводять до того, що напій газує. От ще один кущ знайшов, тут ще зараз кілька суцвіть обірву. І, в принципі, готово. Ось тільки в мене вийшло суцвіть. Рецепт дуже простий. На десять літрів води, як я вже казав, потрібно приблизно п'ятнадцять-двадцять суцвіть. Потім до них на смак додається цукор в районі одного кілограму, можна менше давати. Я також додаю лимон і домашню м'яту. Квас виходить дуже свіжим, дуже освіжаючим, нагазованим. Особливо це дуже класно літом, в жару. Також квас дуже допомагає для підвищення імунітету, дуже добрий для серцево-судинних захворювань. Як я вже казав, кількість цукру можна регулювати по смаку, кожному як, як смачно, але цукор потрібно давати в будь-якому випадку, так як оці природні дріжджі, які містяться в суцвіттях бузини, вони живляться цукром, відповідно, через що потім напій виходить газованим. Далі процедура дуже проста. Суцвіття замочується в воді, бажано якусь фільтровану воду, чисту. Настоюється два-три дня, як я вже сказав, я додаю лимон і м'яту. Після чого напій починає газувати, відбувається природня реакція, і можна його далі розливати по пляшках, і за кілька днів він буде вже готовий до споживання. Наступний етап по приготуванню квасу полягає в тому, що нам потрібно відро, якась ємність на десять літрів, можна на п'ять, залежить від того, на який об'єм готуємо квасу. Ємність бажано протерти содою, помити добре. Далі Беремо суцвіття і перевіряємо, чи на ньому немає ніяких жучків, сміття якогось, тому що може бути. Це все треба поприбирати, але не обтріпувати, тому що всі природні дріжджі з нього обсипляться і воно буде без, безкорисно. Не піде потім природна реакція для квасу. От насправді, от на цьому, бачите, які ці є жучки. Це, це нормально, це природа. Їх треба всіх почистити, щоб вони не попали в воду. Є деякі от квіточки, які ще не розпустилися, тобто вони не дадуть пилку, як я вже показував. Далі потрібно, беремо суцвіття і обрізаємо лише квіточки. Тобто оці всі головні гілячки залишаємо, тому що вони дадуть гіркоту. Також наберемо, таку обтинаємо. Ці квіти дуже дадуть класний аромат, такий свіжий, квітковий в самому квасі. Якщо там щось попаде, то можна сильно не переживати, так як потім це все буде гарно проціджуватись і будь-які сторонні там травинки, ще там щось, воно все від, відфільтрується. Та і взагалі це все природні інгредієнти, не треба цього боятися. Головне зібрати бузину в якомусь гарному місці, подальше від якихось промислових об'єктів, від дороги і тому подібне. Далі ми готуємо цукровий сироп. По рецепту йде на десять літрів кілограм цукру, але можна, в принципі, і менше. Цукор потрібний для того, щоб відбулася реакція дріжджів. Тому гарячою водою просто робимо такий цукровий сироп. Це все розмішуємо, щоб цукор розчинився. В принципі, замість цукру можна також і мед попробувати, не знаю, як воно буде, але... Так, зараз беремо наш цукровий сироп, який вже розчинився в воді теплій, додаємо до нашого цвіту бузини і додаємо фільтровану воду. Також я е, додаю домашню, домашню м'яту і мелісу. Лише листочки, стебло лишаю, щоб е, як воно може дати якусь гіркоту. Також е, додаю лимон, можливо навіть два. Замість лимону можна додати лимонну кислоту, але я думаю, краще, краще просто лимон. Лимон видушую і потім його туди ж кидаю, але лише на добу. Потім шкірки забираю, бо вони можуть теж дати якусь гіркоту.
Так водою набираємо повну ємність і залишаємо на два дні. За цих два дня дріжджі почнуть свою реакцію. Після цього напій розливаємо по банках. Після чого через теж кілька днів вже його можна буде вживати, він вже буде газований. Е, значить, квас два дні настоявся. Він вже почав газувати, вже пішла реакція. Зараз такий дуже гарний квітковий, квітково-лимонний аромат. Ось, набираємо квас і лишаємо десь таку частинку зверху порожню для того, щоб закрутити і так трошки придавити. О, і закручую. Таким чином буде простір для, для розширення. І буквально за два дня вона розшириться і буде дуже тверда, і квас вже буде нагазований. Оце ось квас позавчорашній. Позавчора налив його в банку. Банка вже дуже тверда. Тобто вона так само була сплюснута, вона вже от розпрямилася і, і вже дуже тверда. Тобто він вже, е, в принципі, готовий до споживання.